Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Майнинг токенів HOT від проекту Near Wallet продовжує набирати обертів. Є цікаві оновлення і апдейти, про які варто поговорити. Думаю, більшість моїх підписників вже чули, бачили цей майнинг і фармлять ці токени. Я про нього розповідав ще 3 тижні тому в ось цьому відео. Якщо ви досі не знаєте, що це таке, якщо ви досі не збираєте кожного дня ці токени, раджу вам подивитись це відео, де я детально показував, що куди натискати і як збільшувати швидкість цього майнингу. А саме посилання на цей телеграм-бот з майнингом цих токенів можете знайти як в описі під цим відео, так в описі і під тамтим відео. Саме в сьогоднішньому відео я хочу пройтись по оновленнях цього проекту, по цікавих фішках, які з'являються. Давайте одразу перейдемо в Телеграм. Ось так виглядає цей бот. Як бачите, я вже назбирав аж 250 монет. Це є досить немало. Так, це не є там мільйони, мільярди токенів, як в Notcoin. Я в нього вже досить давно не заходжу. У мене там, якщо я не помиляюсь, вже більше 20 мільйонів токенів. Взагалі цей проект почав затихати. Я думав, що вони будуть якось більше щось розвивати і так далі. Нічого нового не появляється. Те, що вони обіцяли, в принципі, не робиться. Лістингів поки що ніяких немає. Тому на Notcoin, як я і тоді казав, так і тепер кажу, ніяких надій не покладати і не тратити на нього свій час. Якщо ви там кожного дня по 2 години тапаєте, я думаю, це неправильно. Є кращі можливості для заробітку в крипті. Навіть ось в цьому hot боті нам не потрібно багато раз заходити на день для того, щоб збирати токени. Тут ми заходимо там, якщо прокачаєтесь, можна навіть один раз на день. Я прокачав вже ось тут в вкладці Boost всі рівні в себе прокачав, ось цей ще не доступний. Тут прокачав я все, і я можу заходити один раз на 24 години і натискати сюди Claim токенів для того, щоб вони перенеслись з того балансу на мій основний типу баланс. Взагалі ніяких великих затрат часу немає. Якщо ви навіть в цей Near Wallet, в цю монету HOT зовсім не вірите, не бачу причин, чому декілька разів на день не зайти і не забрати свої токени, щоб потім на всякий випадок їх мати. Перше оновлення, яке зразу потрапляє мені в очі, це те, що ми тепер можемо клеймити наші токени в будь-який час. Скоріше це можна було, коли лише назбирається ось тут 80%, а тепер ми можемо клеймити в будь-який час. Це, я рахую, є хорошим оновленням. Я його чекав, тому що деколи забував клеймити вчасно токени і вони не збирались. Тому що коли ось тут назбирається повна ось ця лінія, майнінг токенів призупиняється. Також, якщо ви є підписані на мій телеграм-канал, ви знаєте, що я створив своє село в цьому Near Wallet, в яке приєдналось багато моїх підписників, 120 людей. Я сильно його не пушив. Якщо ви досі не є в ніякому селі, можете також приєднатися, я посилання залишу в описі. Просто заходите і ось тут ви приєднуєтесь до нашої типу команди. Разом ми збираємо свою кількість токенів, наскільки я розумію. Потім ця кількість токенів буде поділена на усіх, а також коли ви є в якомусь селі, у вас збираються токени на 5% більше. Ось такі поки що є переваги перебування в якомусь селі. Також зовсім від нещодавна наші клейми токенів почали записуватись повноцінні транзакції в Near мережі. Думаю, ви знаєте, що для цього, щоб клеймити токени, нам потрібно трошки монет NEAR на гаманці. Я закинув сюди 3 монети, це забагато, можна набагато менше, тому що за один клейм знімається дуже мало NEAR. Там $1 має хватити на, якщо я не помиляюсь, 1000 клеймів. Більше ніж на рік вам хватить $1 для того, щоб постійно клеймити. Тому затрат тут, можна сказати, навіть немає. Ось так ми натискаємо сюди, йде загрузка, і зараз ось ці токени перенесуться на мій основний баланс. Все, і ось ця лінія почала збиратись заново. Також у нас появилась нова вкладка Apps, ось тут справа, точніше вона колись була, але не працювала. Тепер ми можемо на неї перейти, і тут вже є в нас апдейт, або так би мовити, новина про те, що буде нова така акція від Near Wallet з назвою HotPad. Це можна якось порівняти з навіть лаунчпадом на Bybit. Давайте перейдемо до деталей. Поки що невідомо, коли він відбудеться, але вже є деякі деталі. Натискаємо сюди Open, також можна сюди натиснути. Тут ми бачимо про цю монету, яка буде виходити на лаунчпаді. Якщо коротко, це є простий мемкоін, де він буде торгуватись, коли він буде торгуватись, яка буде його цінність, невідомо, але ми зможемо його купити за ці монети HOT, які ми зараз збираємо. Ціна одної монети UVON, якщо я правильно читаю, UVON, буде 0,1 монета HOT. Загалом весь пул буде 500 монет UVON. Тут далі пише локація, яка в мене є, я так не розумію, наразі не показує. Далі 75 монет UVON максимально може отримати один користувач, купити на лаунчпаді, і ця монета буде в блокчейні Ethereum і NEAR. Щоб купити максимальну кількість монет на лаунчпаді, потрібно ще запрошувати рефералів, тому що за одного запрошеного друга ви будете мати можливість купити максимум 5 монет UVON. За більше ніж 5 запрошених рефералів ви зможете купити максимально 30 монет UVON, і за більше ніж 10 ви зможете купити максимально 75 монет. Я буду старатись купити, думаю, буде багато бажаючих і буде це зробити не так легко. Більше деталей по цьому наразі немає. Якщо буде щось нове появлятись, я обов'язково опублікую пост, або якщо будуть якісь новини не дуже важливі, ми завжди про них спілкуємось в моєму телеграм-чаті. Посилання як на одне, так і на друге я залишаю завжди в описі або в коментарях під відео. Взагалі, мені подобається, що команда Near Wallet, команда цього бота і так далі, всі ці розробники пропонують нам якісь нові активності, нові акції, анонсують, що буде більше таких хотпадів і так далі, що будуть більше виходити токенів в цьому блокчейні. Також зовсім нещодавно в цьому гаманці проходив сейл боксів, про який я писав в своєму телеграм-каналі. Ось ми в нього перенеслись. Це було 19 лютого, я публікував пост, що і як буде, куди потрібно заходити, було 20 тисяч боксів, і для участі потрібно було мати на гаманці мінімум 0,5 монети NEAR. Багато моїх підписників ці бокси забрали, їх було забрати не так легко, тому що було дуже бажаючих. Я трошки затягнув там на декілька хвилин і не встиг забрати бокси. В загальному в боксах були реальні токени, реальні USDT або інші токени, які можна вивести і продати. Звісно, що їх не було там багато, в середньому, наскільки я бачу, там 50 центів, 1,5 долара, навіть 5-10 доларів декому попадалось, і їх можна вивести і продати. Також, якщо підрахувати, разом в цих 20 тисячах боксах було 15 тисяч USDT. Деякі бокси були з іншими токенами, а деякі просто USDT. Максимально навіть по чатах бачив, комусь дуже рідко попадались навіть 100 USDT. Звісно, що це одиночні випадки, але в загальному те, що Near Wallet вже на самому початку дає заробити такі суми, я рахую, є дуже великим плюсом. Це показує, що команда готова давати реальні кошти на розвиток, на акції і так далі. А ми можемо цим користуватись за ці монети HOT, які ми майнимо, купляти бокси чи брати участь в лаунчпадах і заробляти реальні кошти. Тому ще раз кажу, раджу вам потрошки збирати ці токени, адже це не займає зовсім ніякого часу. 5 хвилин в день це не є багато часу. В Тіктоці і різних соцмережах ми проводимо цілі години. Ось такі мої думки по майнингу токенів HOT. Здається, всі новини, апдейти я в цьому відео вам розглянув, своїми думками поділився. В загальному ще раз кажу, що часу цей майнинг ніякого не займає, тому я і більшість моїх підписників робимо багато різних акцій, багато різних дій в крипті для того, щоб заробляти. Найбільше, звісно, з останнім часом я приділяю свої уваги акціям на біржі Bybit, IDO, лаунчпади, лаунчпули. Це те, що останнім часом дає досить непогано заробити. Навіть якщо розглянути крайні мої кейси за 3 місяці, які минули, це все була біржа Bybit. Спочатку нагодувала акція від Shrub. Ось в цьому відео я про це говорив. В загальному тоді мені вдалося заробити 3500 доларів чистими на цій акції від біржі Bybit. Потім було ось це IDO, в якому в мене виграло два аккаунти, я заробив 2600. Цей лаунчпул також був досить хорошою можливістю. Разом з двох лаунчпулів я тоді заробив більше 250 доларів. Ну і звісно, акція Mavia, яку ми робили останні тижні, на яку приділяв я і дуже багато моїх підписників дуже багато часу. Вона вже закінчилась, тепер ми лише чекаємо результатів. Я про цю акцію дуже багато наголошував, просив вас зробити для себе 2, 5, хоча б один аккаунт, тому що ця акція реально жирна, з хорошою нагородою. І ось в цьому відео я про неї говорив детально, показував, що і як натискати, щоб взяти участь, а потім ось в цих всіх відео після неї я так чи інакше в кінці чи там десь посередині нагадував вам про неї. Тому впевнений, що багато моїх підписників її не скіпнули, зробили ті чи інші активності і тепер разом зі мною чекають на результати. Вони будуть 11 березня, і в моєму телеграм-каналі, в телеграм-чаті ми будемо ділитись, надіюсь, позитивними результатами. А щоб цього всього не пропустити, щоб не пропускати активності, які я сам роблю, раджу вам бути підписаним як на телеграм, так і на YouTube. Посилання на телеграм-канал, на телеграм-чат я залишаю в описі. Надіюсь, мій контент вам подобається. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Якщо не так, також про це напишіть, щоб я знав. Поставте лайк або дизлайк, як вважаєте за потрібно. Дякую вам за перегляд, нехай щастить і до нових відео.